Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий етап третього раунду Zwift Racing League. Сьогодні у нас стандартна гонка або скретч-гонка. Отже, ми стартуємо вже через декілька хвилин. Це в нас категорія С, дивізіон Eastern. Ось наша команда зараз лідірує, і сьогодні потрібно це лідерство підтвердити. Зараз я виходжу на зв'язок з нашими товаришами, і через декілька хвилин гонка вже починається. Так, всім привіт! План такий: спокійно їхати до гори, а на горі вже дьоргати. Там Денис, Олександр, у кого буде получатись, у кого буде виходити. І далі вже по факту орієнтуємо, що в нас вийшло. Так, ну що, 10 секунд. Давайте. Поїхали. Так, ну початок, в принципі, спокійний. Намагаємося так їхати до гори.
А що таке привид?
Привид — це тебе не буде видно декілька секунд. Сенсу майже ніякого. Але ти його використай, щоб на банері того підйомчику дали щось цікавіше. Ну да, ніхто нічого не нагнітає. Всі готуються до підйому. А ну давайте трошечки їх цього. А то якось зовсім спокійно. Я зараз трошечки прискорюсь. Можете за мною особливо не йти. Нехай інші дергаються. Ну, щось ніхто не дергається.
Дергайте, дергайте.
Ну, а його час. Яка час.
Та ну їдьте, їдьте далі, може, спробуйте. Ну, особливо щось ніхто не це дійсно. <laughs> Крім блатна.
І так, тут оце перша така площа, це ще рано. А ось наступний такий вже п'ятачок буде більш ближче до підйому.
Скільки хвилин підйому нас, Олексій?
Та ні, там до хвилини.
Одна хвилина.
Там дуже швидко. Але на ньому можна зробити розрив, посипляться. Головне потім не зупинятись на спуску. Тому підніматись, скажімо так, спокійно. Ну, в сенсі не спокійно, але щоб були ще резерви. Бачите, ватів підекономили. Зараз можна вальнути, якщо є чим. Ну, тепер можна йти.
Так, ну я тут компанію зачепив і не пускаю їх. Але вона тут, блін, велика. Багато велосів. Ладно, подивимось.
Що, відпочинеш трохи?
Так, ну у вас там 12-13 секунд. Зараз спокійніше. І так, перший підйом пройшли. В принципі, задумка вдалася. Двоє наших від'їхали. А ще двоє контролюють групу, яка нас доганяє. І наразі відрив складає у нас зараз, подивимось, 16 секунд. В принципі, цього достатньо до наступного підйому. І намагаємось їхати спокійно. І зараз нас, скоріше за все, наздожене друга група. Ну, мене плюс-мінус все влаштовує, тому що ще буде підйом, там ще буде все рватися. Але більша група буде їхати з більшою швидкістю. Тому можуть наших наздогнати. І ось тут вже група поєдналась в досить велику. Нас тут аж 15. І так, перше коло ми пройшли. Тепер друге, тут невеличкий підйомчик. Так, дивимось, тут у нас немало народу. Шестеро гонщиків Велос. І так, потрібно буде додавати у підйомчик, щоб від'їжджати з меншою групою. Дивись, Стьоп, можемо спробувати на підйомі ще одну групку утворити.
А я від'їхав перед підйомом, бо на підйомі я програю. Не знаю, чи це буде мати сенс.
Ага.
Ну, до підйомчика ще їхати. Мені дуже не подобається, що тут шестеро велосів. Чи п'ятеро? Ні, шестеро. Тому потрібно зараз буде трошки намагатись рвати. У мене
Олі, сідаємо американськими хвіст.
якраз пір'ячко. Можна спробувати трошки раніше дьорнути і на підйом заїхати якоюсь своєю групкою.
Олексій, що у вас по часу?
Та перевіряю трошечки, що буде. Щоб вони трошечки сил витратили перед.
Що, Денис, як будемо? Сильно працюємо чи так? Наполовину?
Та сильно не наполовинку. Так, трошки додайте. У вас 20 секунд є. На спуску краще додасте, полегше.
Я
Та Так, ну нас тут залишилось трошки менше. Вже тільки троє. Двоє велосів і троє червоненьких. Так, нас наздоганяє ті, хто відпали. Так, велос в повному складі. Ладно. Ні, ну я то швидше за все в них спринт фінішний виграю, але ж. А вдруг ні. І мені одному буде мало. Маріуполь, у нас великі шанси цей раунд програти. Так, там Степан вже на 5 секунд від'їхав, нормально.
Так, ну, нічого. Перше, друге, четверте, шосте. Кінець гонки получився не такий, як ми планували. І, скажімо так, не такий, як ми очікували. Тому що ми групою, яка їхала наступна, нас догнала. І нас догнали ми, тому що у нас почалась боротьба, щоб нас не наздоганяли. Чесно кажучи, я трошки втратив той момент, коли ми почали наближатись до хлопців, тому що ми на спуску додавали. Ось, і, в принципі, я приймав дуже активну участь у розгоні групи. Так що в цьому є і моя провина. Фух. Ну, все одно у нас вийшло забрати перше, друге місце. Ось. Але хотілося ще третє і четверте. Ну нічого, подивимось на загальні результати. Подивимось, як доїхали там всі наші інші хлопці. Велос, Велос, ну, цього разу, мені здається, ми першими не будемо. Ну нічого, у нас є на то причини. У нас Валерій хворий їхав. Ось, щось я зовсім не бачив Сергія. Може, там щось не вийшло. Всяке буває. Але перше місце наше. Олександр виборов його. Я був другий.
Четвертий був Алекс. Далі на шостому чи на сьомому, на шостому місці Денис. В принципі, непогано, якби у нас, скажімо так, інша група, інші хлопці доїздили нормально. А так ви бачили, Велос був майже всім складом попереду. Так, трошки їх вдалося там порвати, розірвати, але ж дуже великі очки фінішні нараховуються, тому вони сьогодні зароблять багато очок. Отже, дочекаємось результатів. Ну а через декілька хвилин на нас чекає гонка другої команди категорії С.